За 3 місяці планується утеплити 11 будинків, які приймали участь у конкурсі зменшення енергоспоживання та викидів СО2 в секторі багатоквартирних будинків міста Долина. Дві фірми уже розпочали роботу на об'єктах.
Впевнено можемо сказати, що гарантія на роботи буде 100% забезпечена, і всі учасники, які зацікавлені в процесі, це як мешканці, так і міська рада, так і комунальні підприємства, які будуть обслуговувати ці будинки, вони будуть задоволені якістю робіт, вони будуть задоволені якістю матеріалів, які використовуються в системі. І я думаю, що в загальному виграють всі.
Процес якісного виконання утеплюючих робіт та використання матеріалів під особистим контролем організації, яка обслуговує дані об'єкти.
Ми зацікавлені в якості проведення робіт, дотримання всього технологічного процесу при утепленні, так як завтра нам необхідно буде і надалі обслуговувати даний будинок. І в кінцевому результаті, щоб люди були задоволені цією роботою і нами в тому числі.
Будівельна бригада запевняє, що на завершення робіт довго чекати не доведеться.
На даному об'єкті ми працюємо вже другий день, робота йде швидко. В нас в бригаді працює 8 чоловік. В зв'язку з тим, що матеріал є якісний, ми плануємо закінчити цей об'єкт до кінця цього місяця і перейти на інший об'єкт.
У вересні міська рада планує провести ще один конкурс на утеплення, тому мешканці багатоквартирних будинків, що не виграли конкурсу, цього разу мають можливість утеплитись наступного року. Наталія Гасуляк, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телеканал РАІ.